Довготривала стратегія «Створи острів безпеки». Тіло не вірить словам, наше тіло вірить повторюваності. Саме тому нам потрібно створити звички, які щодня будуть казати нашому мозку «ти у безпеці». Що таке острів безпеки? Це не про втечу від життя, це твій внутрішній простір, який не залежить від новин, чужих очікувань чи дедлайнів. Це звички, які створюють фізичне і емоційне середовище, в якому мозок починає довіряти «зараз мені нічого не загрожує». Що може бути частиною твого острова безпеки? Це проста, повторювана щоденна рутина, ранковий чай або кава, коротка прогулянка, п'ятнадцять хвилин тиші, обов'язково стабільний сон, коли мозок регулює емоції саме у фазі глибокого сну. Фізична активність, десять хвилин ходьби або бігу, танці, йоги буде достатньо. Люди, з якими тобі не потрібно грати роль, навіть хоча б один контакт на день. Внутрішній голос підтримки, щоденні фрази, які перевіряють, чи ти з собою у мирі. Це не про перфектну рутину із Pinterest, це про відчуття «мені зараз тут безпечно і я можу не боротись».